У цьому відео найвідоміші, найнебезпечніші і найбільш обговорювані злочинці України. Деякі з них увійшли в історію своїм жорстоким слідом, інші – масштабами кримінальних імперій. Це топ-10 злочинців України, про яких має знати кожен. Поїхали! Десятий – Євген Анісімов Анісім, цар тіньового Запоріжжя. Контролював бізнес, політиків і навіть суддів. Після Революції Гідності зник. Офіційно в розшуку. Неофіційно привид криміналу. Номер 9. Сергій Ткач, пологівський маніяк, 37 жертв. Дівчата, діти. 20 років уникав покарання, змушуючи поліцію саджати невинних. Суд, довічне, смерть у тюрмі, монстр у людському тілі. Номер 8. Батальйон «Торнадо», колишні добровольці, а стали злочинцями. Грабежі, тортури, викрадення на сході країни. Командир Руслан Онищенко за ґратами. Банда, що втратила мораль. Номер 7. Павло Татарінов, Татарін харківський мафіозі. Його ОЗУ контролювало ринки, тіньові схеми, кримінальні війни. Його боялися навіть злодії в законі. Номер 6. Віталій Марків, головний у банківських аферах. Зняв мільйони з чужих рахунків, організував кібергрупу, яку не могли зловити роками. 5. Армен Саркісян, Армен Горлівський. Один із останніх справжніх злодіїв у законі. Контрабанда, кримінал, вплив на бізнеси по всій країні. Закінчив життя від кулі. 4. Володимир Цепов'яз Цепа. Учасник «Торнадо», організатор тортур, зґвалтувань, вбивств. Його групу боялося все Луганське прикордоння. Правосуддя його не минуло. Номер 3. Станіслав Вдовиченко Стен. Викрадення бізнесменів, катування, жорстокість. Його ім'я стало синонімом страху на Луганщині у 90-х. Скінчив, як і жив, у кривавій розбірці. Номер 2. Юрій Кривоніс Кривоніс – один із найнебезпечніших людей Донбасу 90-х. Контролював усе – від казино до життя депутатів. Його кінець – куля в лоб. Номер 1. Анатолій Онопрієнко, убивця від Бога, 52 життя. Родини, діти, випадкові люди. Він вбивав без жалю, без мотиву, без співчуття. Його боялася вся країна. Затриманий у 1996-му, довічне, помер у в'язниці. Найстрашніший убивця в історії України. Цей список не про героїв. Це нагадування, до чого веде вседозволеність і жорстокість. Україна пережила багато і сьогодні вибирає інший шлях. Підписуйся, став лайк і напиши в коментарях, про кого з цих людей ти чув раніше.